Лугові опеньки. Невеличкі гриби бежево-коричневого кольору з горбком. Горбок часто темніший за загальний фон шапинки. Пластинки широкі, не товсті. Гриб має вигляд з-під низу, як колесо. І його тут повно. І круги відьмині, і групи, і тісно один до одного виросли. І весь цей масив в лугових опеньках. Але що ж, як виросли не там, біля жвавої дороги? Хто ж їх буде брати тут?